У городі Любов Петрівни шестиметрова воронка від рашистської ракети. Тому й обидві хати на її подвір'ї ледь встояли під час вибуху та для життя непридатні.
Понімаєте, як е, все це сталося, ну, вечором ми полягали спати. Ну що, я, я його не бачила до пуття нічого. Просто стояли всі в шокі і все. А думаю, лежим і думаю, коли я його вигребу, це все.
Проте сам на сам зі своєю бідою родина не залишилася. На допомогу селянам міський голова Віталій Малецький привіз комунальників. Вони у Чечелевому розбирали завали, забивали плівкою вибиті вікна, накривали покрівлі гідробар'єром. Потім постраждалі від вибуху отримали матеріальну допомогу Кременчуцької міської ради.
Восьмеро вікон вибили, увесь шихвер побили. Увесь і на хаті, і на врем'янки, і скрізь вікна й там побили. Кажу, спасибі Малецькому. Дав гроші, оті, що обіщав, на вікна хоч хватило.
Вікна почали склити, покрівлі шифером накривати. І депутати Кременчуцької районної ради працювали гуртом у селі. А нині ще й будівельники з Кременчука стали у допомозі. Про масштаби трагедії селян з Чечелевого, обійстя яких постраждали від рашистської ракети, Роман з друзями дізнався із соцмереж.
З'явили ініціативу з друзями е, допомогти людям фінансово. Ну, тобто ми вчора приїхали, допомогли фінансово і побачили цю картину, кратер. Саме ця родина постраждала е, від рашистської ракети. Е, Було зруйновано повністю гараж, повністю, повністю будинок. Е, Другий будинок більш-менш ми можемо встановити.
Роман говорить, маю потенціал і матеріальний, і людський ресурс, тому не можу стояти осторонь, бо чужої біди не буває. Підтримали родину Любов Петрівни фінансово та вирішили брати участь у відновленні садиби.
Всі допомагають і фінансами, і привезли нам і е, цемент. Ну, все везуть, все роблять. Знаєте, я вам скажу, з таким народом не пропадеш. І я дуже рада, що ми такі.
Команда будівельників з Кременчука виконає планування будинку, демонтаж стін, бетонну стяжку, гідроізоляцію.
Якщо у нас буде вистачати наших коштів, ми будемо продовжувати далі. Е, Це електропроводка, це е, каналізація, водопровід. За власні кошти будемо купувати е, стройматеріали. Дякуємо магазину «Домовой», е, що предоставив нам таку можливість купувати матеріали по собівартості. Будемо всі дні, навіть неділю, е, працювати, е, даби е, скоріше сім'ю е, вселити в будинок.
Хто має можливість фінансово допомогти на придбання будівельних матеріалів для ремонту будинків селян Чечелевого, номер картки ви бачите на екрані. Любов Петрівна щиро вдячна всім за допомогу та впевнена, що з такими неймовірними людьми ми обов'язково переможемо ерефію.
Ми надіємося на краще. Надіємося на нашу Україну, що ми таки переможемо, заживемо щасливо. І все це саме головне, що ми переможемо.
А з таким народом ми переможемо. Спасибі всім людям, що приходять до нас. Велике спасибі.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.